Езоп. Шахрай і корчмар. Був собі колись хитрий хлопець, який замість того, щоб чесно жити і працювати, часто лукавив і ошукував довірливих людей. Набридло йому сільське життя, і надумав він до міста податися. Зранку вирушив у дорогу, а надвечір дістався до однієї корчми і зупинився заночувати. Смачно повечеряв, добре виспався на м'якій постелі, а вранці був бадьорий та веселий. Хутенько одягся та й пішов снідати, наспівуючи пісеньку. Корчма була порожня, а корчмар сидів на порозі і грівся на сонці. «Бачу, небагато в тебе гостей», – каже хлопець. «Сьогодні свято, хлопче, люди відпочивають. Опівдні поприходять сусіди випити по келиху вина». Нагодував корчмар подорожнього та й сів з ним на порозі. «Коли б я навіть не знав, що сьогодні свято, однаково здогадався б, – сказав хлопець, – бо на тобі святкова одіж». «Ще й нова новісінька», – гордовито відповів корчмар. «Нині вперше вбрався». «Носи на здоров'я», – промовив хлопець, хитро поблискуючи очима. Далебі, він зовсім дурний, подумав, тож треба так зробити, щоб одіж стала моєю. «Дякую, парубче», – сказав корчмар. «Чи далеко вибрався?» «До міста. А ти давно тут живеш?» «Давно, з діда прадіда, і нікуди ще не виїздив». «Невже? Ніколи й не подорожував?» «Ніколи. Але дуже б мені хотілося побачити море. А ти коли-небудь його бачив?» «Чи бачив я море?» – засміявся хитрун. «Та у мене ж батько моряк і має свої кораблі, що плавають усіма морями світу. Я ще з маличку плавав по чужих краях. Пам'ятаю, пливли ми якось до Корінфа. На другий день знялася буря, і корабель почало кидати з хвилі на хвилю». По цих словах хлопець позіхнув і завив по вовчому. «Чого ти так виєш?» – перелякано спитав господар.
Як тобі сказати, чоловіче добрий, напевне, мені пороблено. І сам не збагну, що це таке. Коли отак позіхну тричі та завию, то зразу перекидаюся на вовка, а хто попадеться в мої пазури, то вже ніколи не вирветься. Вау! Друге позіхнув хлопець. Зблідлий корчмар підвівся з порога, але хитрун ухопив його за полу. Не кидай мене, чоловіче добрий, посидь ще трохи, потім забереш свій одяг. Навіщо ж має пропадати? Бо я перегодом знову стану людиною. Вау! Хлопець роззявив рота й позіхнув, не випускаючи поли. Рятуйте! Заволав корчмар. Він знов позіхає. Це ж він зараз перекинеться на вовка, о лихо! Та й кинувся тікати до корчми. А вскочивши туди, засунув за собою двері. Але одіж його залишилася в руках хитруна. Довго сидів корчмар, зачинившися, трусячись із жаху. Нарешті почув він стук у двері та людський голос. Ти що, не торгуєш сьогодні? Корчмар упізнав голос свого доброго приятеля і дуже зрадів. Зараз одчиню, але спершу скажи, тобі вовк не траплявся, коли ти йшов до мене? Вовк? Здивувався той. Та звідки б він тут узявся? Корчмар осмілів і, відчинивши двері, розповів приятелеві про халепу, що трапилася з ним. Далебі я ще дешево відбувся, зберіг собі життя. Ну ж і дурень ти, зареготав приятель. Пройди світ. Бог зна, що тобі наговорив, аби забрати нову одіж, а міг би забрати й більше. Така кара спостигає диваків, які вірять усьому, що бовкне перший ліпший шахрай, не думаючи, чи то правда, а чи то вигадка.